Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Шевченко. Якщо арбітр не пройде поліграф, він не повернеться до роботи. Куртуа несподівано зрадив Луніна. Кіпер Реала знайшов клубу нового воротаря. Владислав Бабогло. Довбик нічим не поступається Левандовському. Арсенал остаточно визначився щодо можливого підписання Мудрика. Сідайте зручно, ну а ми починаємо. Першочергова задача – повернути довіру до суддів. Для цього імплементуємо два нововведення. Перше – це поліграф, його будуть проходити всі арбітри. Наразі розробляється прозора та зрозуміла процедура для цього. Друге – призначення арбітрів жеребкуванням. Ми розглядаємо поліграф як можливість отримання додаткової інформації, щоб зрозуміти, з якими арбітрами ми можемо працювати, а з якими ні. Ефективність цього методу мені підтвердили співробітники спецслужб, представники компаній, які використовують цю технологію. Тому, якщо арбітр не пройде поліграф, він не повернеться до роботи. Чи перевірятимуться минулі історії? Ні, минулі ні, ми стартуємо з чистого аркуша. Поліграф стосуватиметься лише суддів, УАФ відповідає за підготовку арбітрів, тому ми прийняли рішення стосовно них. Що ж до інших ймовірних учасників процесу, то це справа клубів і відповідальних правоохоронних органів, розповів Шевченко в інтерв'ю «Трибуна». Також ще нагадую, підтримайте нас та підпишіться на канал та поставте вподобайку, а також підпишіться на наш новий телеграм-канал, там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Агенти голкіпера Ніци збірної Польщі Марціна Булки ведуть перемовини з кількома клубами. Зокрема, серед них є Манчестер Юнайтед, Атлетіко, Ювентус, Мілан та Інтер. За словами польського промоутера і коментатора Матеуша Борека, претендентом на 24-річного воротаря є й мадридський Реал. Уболівальники іноді сміються з мене після того, як я публічно сказав, що Марсін Булка постійно спілкується з Куртуа, і бельгієць дійсно рекомендує цього голкіпера Реалу. Це не науково-фантастичний сценарій. Наскільки я знаю, зараз його агенти ведуть переговори з дійсно великими клубами. Це Манчестер Юнайтед, Атлетіко Мадрид, Ювентус, Мілан та Інтер, цитує Матеуша Борека джерело. Контракт Булки з Ніцею чинний до літа 26-го року. У поточному сезоні польський воротар, який раніше належав Челсі та ПСЖ, зіграв 26 матчів, пропустив 18 голів, 15 разів зберіг свої ворота сухими і відбив 4 пенальті із 6.
Центральний захисник львівських Карпат та національної збірної Молдови Владислав Бабогло порівняв нападника Барселони та збірної Польщі Роберта Левандовського з українським форвардом Жирони Артемом Довбиком. Ми у чемпіонаті України грали з Дніпром 1. Довбик там був. Вони дуже схожі між собою. Відверто. Ти граєш, Довбик навпаки ще ширший, вищий. Так, Довбик нічим не поступається Левандовському. Я колись думав, напевно, там якийсь рівень. Все ж таки швидко-швидко. Швидко, але не так, щоб різниця ось в цьому, сказав Бабогло в інтерв'ю брутальному футболу. Нещодавно з'явилася інформація, що Михайло Мудрик влітку може покинути Челсі. У послугах гравця збірної України начебто зацікавлений лондонський Арсенал, за який виступає Олександр Зінченко. Щоправда, у літнє трансферне вікно перехід Мудрика в Арсенал точно не відбудеться, навіть якщо гравець відкрито заявить про таке бажання. Канонірів цілком влаштовує Леонардо Троссар, якого підписали після зриву трансферу Мудрика за набагато менші гроші. Наразі все йде до того, що Михайло швидше за все залишиться на Стемфорд-Бридж. Про це повідомляє Team Talk. Донецький «Шахтар», який у нинішньому сезоні проводить матчі Ліги чемпіонів і Ліги Європи у Гамбурзі, вирішив перебратися на іншу німецьку арену на Євросезон 23-24. Вже наступного року на «Шахтар» очікує нова арена. Спортивний директор клубу Сергій Палкін повідомив, що у сезоні 24-25 гірники планують приймати опонентів в іншому німецькому місті – Дюссельдорфі. Про причини зміни місця проведення спортдиректор не повідомив. Він лише зазначив, що експеримент з Гамбургом спрацював, оскільки арена Фолькспарк Штадіон майже 20 років не приймала Лігу чемпіонів. Відзначимо, що у Дюссельдорфі розташований стадіон Меркур Шпіль Арена, який вміщує 54 600 глядачів. Місцева команда «Фортуна», як і Гамбург, грає у другій бундеслізі. Як вдалося дізнатися dynamo.kiev.ua, причиною відсутності Буяльського в заявці біло-синіх є травма. Відомо, що останніми днями Віталій не тренувався з командою. Про характер ушкодження і терміни повернення футболіста на поле інформації поки немає. Нагадуємо, у нинішньому сезоні в складі «Динамо» Буяльський провів 14 поєдинків в УПЛ. У його активі 7 забитих м'ячів і 5 асистів. У нас закінчується контракт з Джома, і ми маємо повне право зустрітися з потенційними партнерами. Adidas – класна компанія, вона колись з нами співпрацювала, і я відкрито говорю, що так, у нас є діалог з ними щодо можливої співпраці. А щодо Джома, ми опрацюємо варіанти та повинні обрати найкращі для нас. Я знаю, що вони працюють в Росії, і буду враховувати це, сказав Шевченко в інтерв'ю «Трибуна».
Захисник Данило Безкоровайний повернувся до загальної групи Кривбаса, повідомляє прес-служба криворіжців. 25-річний оборонець травмувався на зборах в Іспанії під час спарингу з дублем Брентфорда 6-1 і не зміг допомогти команді у першому офіційному поєдинку 24-го року проти ЛНЗ. Чемпіон світу вже провів спільне тренування з основою напередодні матчу 19-го туру УПЛ проти Шахтаря. До слова, Безкоровайний у поточному сезоні зіграв за команду Юрія Вернидуба 16 матчів у всіх турнірах, в яких забив 3 голи. У матчі 19-го туру чемпіонату України Минай переміг Металіст 19-25 з рахунком 2-0. Голами за закарпатців у кожному з таймів відзначилися Корнійчук та Скиба. Вперше з 5 травня минулого року Минай зумів перемогти суперника з рахунком мінімум у 2 м'ячі. Тоді це була Ворскла. З того моменту закарпатці загалом перемогли 4 рази, 3 з яких у минулому сезоні, у тому числі технічно з Зорею. Більше того, сьогоднішня перемога над Металістом 19-25 перша у поточному сезоні. До цього було 7 нічиїх та 9 поразок. Також ще нагадую, підтримайте нас та підпишіться на канал та поставте вподобайку.